Привіт! І я запрошую тебе у простір твоєї внутрішньої трансформації. І ти вже там. І поки ти приймаєш зручне для себе положення лежачи, сидячи на стільці з опорою на спинку або сідаєш із схрещеними ногами на підлогу, твій шлях змін починається просто зараз. Зроби глибокий вдих через ніс і м'який видих через рот зі звуком «ха». І подумки скажи: я в безпеці. Найближчі 20 хвилин я дозволяю собі ні на що не відволікатися, нічого не контролювати і дозволити подорожі вглиб себе відбутися. З кожним новим видихом ти відчуваєш, як тіло відпускає, як воно розпливається у точках, де торкається поверхні. Стегна розслаблюються, а також пальці на руках і ногах, повіки, лоб, губи м'які. Тіло довіряє моєму голосу, відпускаючи контроль. І навіть якщо частина тебе продовжує спостерігати за тим, що відбувається у реальності, звуки, шарудіння, твоя свідомість продовжує занурення в центр душі. І у цей момент ти опиняєшся у своєму найулюбленішому місці, озираючись на всі боки, помічаєш речі, які тебе тішать, кольори та відтінки, які тебе наповнюють, атмосферу, яка заспокоює. Що це за місце? Побудь там трохи, вбираючи ресурс, силу і підтримку цього простору. Дихай кожною клітиною тіла. Уявляй, як розширюються пори, і через них всередину тебе входить тепла енергія і любов цього місця.
І ти можеш продовжувати це робити стільки, скільки потрібно. І коли будеш готова, обернися. Позаду тебе, у просторі, знаходяться двері. І я не знаю, як саме ти їх візуалізуєш, але я точно знаю, що ти готова до цього переходу. Відкриваючи двері, ти здійснюєш плавні кроки усередину і потрапляєш у суху і безмежну пустелю. Ти відчуваєш, як твою шкіру обдає гарячий вітер, пісок чіпляється за волосся, і ти приймаєш рішення йти вперед, усвідомлюючи, що ця пустеля – твій внутрішній простір питань, і у тебе їх так багато. І місцями це сумніви, страх та втрата сенсів. Твоя внутрішня пустеля невизначеності. Продовжуючи відчувати стопами теплий пісок, ти починаєш помічати попереду розмитий простір зеленого кольору. І чим ближче ти підходиш, тим ясніше розумієш, що попереду на тебе чекає прекрасний зелений оазис. Життя на просторах пустелі твоїх сумнівів і невизначеності. І там тебе зустрічає той, кому ти довіряєш. І я не знаю, кого ти перед собою прямо зараз бачиш, але я точно знаю, що у твоєму серці цей образ знайомий. Він дбайливо бере тебе за руку, відводячи до тинистого оазису. І у цей момент ти розумієш, що перед тобою вчитель, провідник, янгол. І ти вирішуєш довіритися, здатися. Ти так втомилася боротися з реальністю та собою.
Спека відходить, день розгортається до заходу сонця, і ти лягаєш на м'яку траву. Тіло розслаблюється, і ти засинаєш. Тобі сниться білий, яскравий, безкрайній простір. На тобі легкий білий одяг, і прямо перед тобою стоїть або, може, сидить у такому ж білому одязі твій вчитель. Ви дивитесь один одному в очі, і ти питаєш, що мені важливо проявити світові просто зараз? І він відповідає. І ти питаєш, як мені це зробити? Куди рухатися? Куди йти? І вчитель каже, ти чуєш його слова. І в цей момент ти ставиш дуже хвилююче тебе питання. І я не знаю, яким воно буде, але прямо зараз воно звучить у тебе в голові. І, дивлячись тобі у очі, вчитель надає відповідь. І я не знаю, почуєш ти його зараз, чи, можливо, завтра або через декілька днів, але відповідь на головне питання обов'язково з'явиться у просторі. Цьому потрібен час. Дай собі час. Помічай знаки. Перші промені сонця освітлюють оазис. Прокинувшись від сну, ти відчуваєш, як сонце торкається твоєї шкіри. І ти розумієш, що ти більше. Ти більше, ніж це тіло. Ти більше, ніж ця пустеля. Ти більше, ніж усі твої складнощі на шляху. Ти ціла планета. Ти безкрайній космос можливостей, талантів. Ти улюблене дитя Всесвіту.
Виходячи за межі оазису, ти відчуваєш неймовірний прилив енергії у долонях, стопах, стегнах, по всьому тілу. І кожен твій крок перетворяє гарячий пісок на квітучу зелень. Кожний крок дарує життя. Безмежна і суха пустеля перетворюється на величезний квітучий сад. І в цей момент, коли ти бачиш, як усе навколо розквітнуло від твоєї присутності, ти розумієш, що в тій жінці, яка зараз лежить і робить цю медитацію, вже є ця сила, сила дарувати життя, сила світити та проявлятися і бути дуже сміливою у цьому рішенні. І ти даєш собі слово, яким би не був світ навколо, що б не говорили люди, яка б емоційна пустеля не оточувала тебе, ти обираєш йти далі. Ти вибираєш проявлятися і щодня дарувати себе, свою енергію світові, бо світ тебе дуже потребує. Світ хоче знати, що ти є. Зроби глибокий видих, а за ним свіжий вдих нового життя. Порухай пальчиками руки ніг і, продовжуючи дихати і повертатися у свою нову реальність, реальність, де ти зможеш вже робити щось інакше, ти починаєш відчувати себе іншою, новою, прекрасною. І як будеш готова, м'яко відкривай повіки.